Привіт, друзі! Це буде прогноз на вісімнадцяте січня. У нас дуже довго нема світла, тому я не можу чекати, коли дадуть. Я буду записувати відос без світла. Як тільки дадуть світло, буду загружати. Отже, поїхали. вісімнадцяте січня, Кривий Ріг. Дивимося сімнадцяте нуль першого двадцять чотири нуль нуль по вісімнадцяте нуль перше двадцять чотири нуль нуль. Якась гостра, неочікувана для нас ситуація зруйнує знову всі якісь наші плани, тобто ми опять будемо без світла довше, ніж зазвичай, от, тому що треба буде зберегти якусь частину. Ну, що вам хочу сказати? Насправді це все робиться, це все происходить, тому що наші хлопці пішли, ну, тобто обороняються, да, від наступу, от, і втримують позиції. Тому орки лупашать по нашим ТЕЦ і, звісно, ми залишаємось без світла. Скільки буде збито над нашим містом або навколо нашого міста, направляючись до нашого міста, шахідів, нам про це не скажуть, але збиті вони будуть і направлені вони всі будуть на нашу енергосистему. Багато якихось речей ми не знаємо, навіть не знаємо те, що у нас <clears throat> вночі станеться якийсь великий пожар, пожежа, от, яка е, знищить, е, знищить одну із наших е, ін-, об'єктів інфраструктури, або пала, або досить, так сказати, по її понівечить, але ми про це знати не будемо, це буде приховано. Просто довго, наприклад, не буде світла, довше, ніж зазвичай. Поїхали далі. вісімнадцяте січня, Кривий Ріг. Так, знову карти підтверджують те, що я сказала, інші карти також говорять про те, що світла буде, не буде довго, набагато довше, ніж зазвичай ми, е, ми звикли. Це все робота, робота, робота ворогів. Через обстріл. Через обстріл щось буде зовсім поломане. Воно і так було вже стареньке, от, а це його доламають. Тобто кудись все-таки, все-таки кудись ще раз прилетить і його доламає. Ми можемо в деяких частинах нашого міста почути вибух, але ніхто не буде знати, де це примірно. Тобто ми не будемо, це не буде оглашатись в пабліках. От, і це буде направлено на те, щоб ми були сліпі. Без світла. Вони не знають, що у нас є павербанки. А ще у нас є свічки. У нас багато чого є, все одно. Нас не перемогти.
Ми непереможні, тому що. Поїхали далі. Кривий Ріг. Да, все про світло, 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 світло. Тобто все туди, туди, туди. Ламається і вдвох десь буде, до речі, прямо, прямо буде якийсь шахід десь залетить і поламає нам. До речі, це будуть якісь висотки. Тобто один із новіших мікрорайонів залишиться дуже довго сліпенький. Ну що ж, друзі, але ми це переживемо. Отже, е, Інгулець. Інгулець на вісімнадцяте січня. Як у вас ви теж будете десь без світла і впаде, впаде, ну, тиск у крані води. Так, тиск води. Апостолово. Ви знаєте, у вас у лікарні щось буде, буде проблема, багато якось хворих заповнено, або буде багато звертань хворих у лікарню. От. Так, Зеленодольськ. <coughs> Все нормально. Жовті води. Жовті води ви будете довше, ніж зазвичай, будете чомусь без води. Порада для тих, хто дивиться це відео з Кривого Рогу, Кривий Ріг, Апостолово, Зеленодольськ, Інгулець і Жовті Води. Порада. Дивіться, контролюйте, будь ласка, свої емоції і контролюйте, будь ласка, будьте в позитиві. Чим більше ви будете в позитиві, чим більше ви будете... <coughs> Дивіться, оці всі, оці всі, що зараз происходять, зараз оці моменти, вони нам покажуть, наскільки ми можемо в критичних ситуаціях бути врівноважені. Це дуже важливо. І ще що, знаходьте шанси. Дуже є шикарні шанси, яких ви не бачите і не знаєте. Наприклад, ви давно не мали змогу прочитати якусь класну книгу, тому що ви то працювали, да, то щось робили. Тут хочеш, не хочеш, є якісь речі, які ми, ну, ми не можемо працювати, да, і це ми не можемо ще щось робити. От. Але завдяки цьому ми можемо збагатитися, да, або щось виконати інше. Тому використовуйте, будь ласка, ці можливості якомога, е, якомога е, багатше. Така є порада. Ну і я вам прочитаю Давайте я вам про кохання прочитаю. Почему-то устали звучать все слова. Запятые исчезли, и суть разговора. Ах, Ахматова Анна была ведь права, что в стихах все не кстати должно, и ссора в жизни часто случается, будто в стихах. Чуть притянуты факты, и любовью играя, искушаемся чувствами, таем в грехах, наши души пред светом порой обнажая. Я к тебе лишь во сне прикасаюсь рукой, мне бы снова тебя целовать только взглядом. Как мечта ты далекий и слишком чужой, но а мне только мыслями быть с тобой рядом. Все не кстати, не вовремя, слишком грустно. И другая в твоих снах плетет тебе сети, мне бы птицей к тебе, разбивая окно, пасть к ногам, чтоб звездою зайти на рассвете. Коли блекаут, коли у вас здається, начебто нема світла, нема чим зайнятися, доставайте свічку і пишіть вірші. Або малюйте, або в'яжіть нарешті ті того шалика, чи ті е, шкарпеточки, або читайте книжку, ставте варіться картоплю на олів'є, або зробіть генеральне прибирання. Що ж, друзі, пам'ятайте, треба у всьому знаходити позитив і у всьому бачити шанс. І тільки тоді ви будете багаті, багаті не тільки матеріально, але багаті і енергетично. Ну, а я повторю, що кожного вечора в двадцять один нуль нуль, окрім неділі, ми з вами будемо медитувати, кожен себе вдома, ставити захисний купол для того, щоб перемогти в цій війні. Тому що ми воюємо на всіх рівнях, і наш з вами фронт енергетичний. Ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!